Я всіляке думала почути в такому випадку, але як йому повернувся язик сказати таке? Так, хай буде то його любка, хай буде, що хоче себе перед нею показати, але ж на мене таке сказати. Та я після таких слів і не знаю, як мені далі бути. Вони мені все зруйнували. Де я сподівалася, що мій п'ятдесятиоднорічний чоловік когось собі знайде. Жили ж наче добре, він мав хорошу посаду, гарну зарплату, двоє дітей і гарна квартира. Сімейний затишок встигала забезпечувати я, хоч і сама працювала. З Мироном ми познайомилися молодими після училища. Він далі пішов вчитися в інститут, а я вже нянчила нашу першу дитину. Батьки його були при грошах, тому помогли з усім, і я була певна того, що догляну дитину без ніяких матеріальних турбот. Мені здавалося, що я живу наче у раю. Чоловік приходить з навчання, а у мене все готове до вечері, дитина спить, хата прибрана. «Яка ж ти у мене молодець», – казав мені він. І я тому дуже тішилася, коли ж знову відчула, що при надії, то вже мені стало прикріше, бо двоє маленьких дітей то вже важко, бо кожне хоче маминої уваги. Мирон старався допізна приходити з навчання, далі з роботи, щоб тільки менше часу проводити з нами. Від затишку і комфорту і сліду не лишилося. В дев'яностих батьки Мирона втратили свій вплив.